Добрий день. Днями британський таблоїд Sky News опублікував досить цікавий матеріал з красномовною назвою «Чи може Велика Британія захистити свої міста з неба, якщо буде шквал ракет?» І, відповідно, йдеться про те, що системи ППО Великої Британії спустошені, а сама країна досить вразлива до атак ракетами і дронами. Давайте проаналізуємо цю статтю. Перше, на що я хотів би звернути увагу, це, власне, на основні тези, які просуваються. А мовиться про те, що в цій статті червоною ниткою проходить основна фраза, що Велика Британія може бути вразливою до ударів ракетами та дронами, яких зазнає Україна. Тобто проводяться певні паралелі. Ситуація в Україні, яка потерпає від ракетного терору з боку Російської Федерації, так і відповідно ситуацію, яка може виникнути у самій Великій Британії. Окремо підкреслюється, що десятиліття скорочення витрат на оборону підірвали ППО Великої Британії. Про це стверджують ветерани холодної війни, причому ветерани, як завжди, не названі. Ну і відповідно виникає питання щодо поінформованості цих ветеранів. Основний наголос в їхніх спогадах робиться на тому, що раніше британська протиповітряна оборона була однією з найкращих в світі. Жодне заперечення. Раніше і дерева були більш високими. Ветерани британської ППО згадують свої молоді роки і те, що британські зенитні комплекси Bloodhound, які були прийняті на озброєння ще в 1958 році, але тепер розміщені лише в музеях. Ці ЗРК були виведені з експлуатації в 1991 році. Раніше вони були частиною багаторівневої системи ППО часів Холодної війни. Ну і тепер давайте аналізувати це повідомлення щодо спустошеності британської ППО і взагалі самої системи ППО цієї країни. Почнемо з того, що інформація щодо спустошеності арсеналів британської сторони як мінімум не витримує критики. І я пояснюю чому. Давайте, шановна поглядацька аудиторія, згадаємо з вами останній пакет військово-технічної допомоги з боку Великобританії нашій країні. Звертаю увагу, що в цьому пакеті левова частина військово-технічної допомоги – це понад 1600 ударних і зенитних ракет. Зенитних ракет. 1600. Певна частина дійсно Storm Shadow.
Але основна частина – це зенитні ракети для систем ППО. І я нагадаю, шановна аудиторія, що після наймасштабнішого ракетного удару по території України на початку січня поточного року уряд Великобританії прийняв безпрецедентне рішення про екстрену передачу для потреб сил ППО України декілька сот зенитних ракет. Тоді, власне, цей пакет військово-технічної допомоги дав можливість ППО України надійно прикрити небо від російського ракетного терору. І наразі британська сторона передає ще додатково 1600 зенитних ракет. Тобто сумарно ми можемо говорити, що з боку Великобританії передано близько 2000 зенитних ракет. А це вже викликає запитання щодо відповідності інформації про спустошені арсенали британської сторони. Виникає питання, а чим тоді пояснювати подібний характер інформації з боку британського таблоїду? Але йдемо далі, шановне товариство, з приводу стану систем ППО Великої Британії. Я нагадаю, у квітні місяці міністр оборони Грант Шапс заявив про те, що Велика Британія розглядає можливість передати перші зразки лазерного комплекту протиповітряної оборони цієї країни. А йдеться про Dragonfire. Причому варто говорити про те, що Велика Британія фактично буде тестувати цю систему ППО в умовах реальних бойових дій. Це унікальна, безпрецедентна система ППО. Хоча б якщо брати до уваги відповідно вартість пострілу цієї системи ППО і вартість засобів ураження, які будуть збивати ця система ППО. Це щодо рівня технічної оснащеності британських ППО. Мовиться вже про лазерні комплекси протиповітряної оборони. Ну і відповідно те, що, напевно, ветерани британського ППО не знали або забули, враховуючи все ж таки вік. Ветерани ще пам'ятають холодну війну і, відповідно, промову Вінстона Черчилля. Це не жарт, бо подібні, знаєте, висловлювання працюють не на користь ані британської сторони, ані відповідно військово-технічної допомоги з боку цієї країни нашій системі ППО. Тепер до відповідно системи ППО Великої Британії. А справа в тім, що в 2021 році британська сторона заявила про те, що вона прийняла на озброєння новий зенитно-ракетний комплекс. А мовиться про зенитно-ракетний комплекс, більш відомий як Небесна шабля. А тут основний момент, що Небесна шабля мала замінити зенитні комплекси «Рапіра», які перебувають на озброєнні британської армії з 1971 року.
і складали основу британської ППО. А тоді виникає питання, а як же ж бути з Блекхаундом, який в 1958 році був прийнятий на озброєння британської армії, і за даними ветеранів британської ППО, саме він складав основу протиповітряної оборони цієї країни. Це незнання фактури з боку журналістів чи відверте пересмикування фактів. А тепер давайте подивимося на те, скільки комплексів ППО має стати на бойове чергування. 24 комплекси. Причому варто говорити про те, що до складу одного комплексу входять мобільні пускові установки з 8 або 12 ракетами, РЛС виявлення та цілевказання та модульна інтегрована система управління протиповітряної протиракетної оборони. І усі засоби ЗРК виготовлені на шасі МАН, колесна пара 8х8. А тепер до тактико-технічних характеристик цих зенітно-ракетних комплексів. Вони можуть вражати як аеробалістичні, так і аеродинамічні цілі, причому навіть бомби із лазерною системою наведення. Згідно з інформацією з відкритих джерел, РЛС виявлення та цілевказання цього зенитно-ракетного комплексу «Небесна шабля» здатна виявляти цілі на відстані 120 кілометрів. Це практично аналог американського «Петріота». «Петріот» може виявляти цілі на відстані 150-160 кілометрів. І тепер давайте подивимося можливості, тактико-технічні характеристики зенитної ракети цього ЗРК. Вона здатна вражати цілі на висоті від 1 до 25 кілометрів. Ще раз повторю, 24 комплекси. Про яку знекровлену систему ППО мовиться у цій статті, яку, до речі, знов підхопили українські ЗМІ, навіть не перевіряючи інформацію. Ну і давайте говорити про те, що Велика Британія у 22-му році, а саме у лютому після широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну, заявила про термінову модернізацію систем управління ППО. Тобто вже в 22-му році Велика Британія прекрасно розуміла, чим буде мати справу. І, власне, основні зусилля були направлені саме на модернізацію систем протиракетної і протиповітряної оборони. Велика Британія тоді, у лютому 22-го року, заявила про те, що вона хоче, аби отримана в 2014 році система управління ППО прослужила як мінімум до 2029 року. І Велика Британія вклала відповідні кошти державного бюджету на модернізацію систем управління протиповітряної оборони.
Тоді відповідні замовлення отримали фірми на контракт на продовження терміну служби цих систем до 2029 року. І ця система мала би забезпечувати і забезпечує ситуаційну обізнаність про повітряну обстановку для розгорнутих наземних штабів. Причому йдеться про те, що ця система розгорнута по всіх точках, де присутня британська армія. І також нещодавно використовувалася як засіб спостереження за повітряним простором Великої Британії безпосередньо під час проведення важливих міжнародних самітів на території цієї країни. Показовий момент. А тепер давайте перейдемо ще до одних з положень цієї статті про те, що відповідно ветерани системи ППО вважають про те, що критично важлива інфраструктура, як ото електростанції, військові бази та урядові об'єкти, фактично не захищені від балістичних ракет і БПЛА. Ну а тепер давайте подивимося на тактико-технічні характеристики БПЛА, якими атакує Російська Федерація територію України. Це Шахед-136, максимальна дальність ураження 1000-1500 кілометрів. А відстань до Великобританії вона трохи більша. І, відповідно, БПЛА Шахед-136 навряд чи можуть подолати цю відстань. Це знов незнання матеріалу. Тепер з приводу переоснащеності системи ППО. Ветерани ППО, не названі, анонімні, говорять про те, що уряд Великої Британії має асигнувати величезні суми модернізації системи ППО. Причому наводиться приклад того, що Велика Британія вже заявила про відповідне фінансування власного ВПК на рівні 2,5%. Це безпрецедентне рішення. Відповідно, якщо стаття адресована виключно для внутрішнього британського споживача і має пояснити їм характер збільшення асигнування у власний військово-промисловий комплекс для переоснащення потреб армії і систем ППО, питань нема. Але якщо ця стаття адресована відповідно для міжнародних партнерів і України в моменті створення відповідного інформаційного простору, то тоді виникає питання, що це так звані активні операції з метою формування громадської думки. А я нагадаю, шановне товариство, що під час візиту Камерона в Київ останній заявив про те, що Велика Британія буде виділяти щорічно до 3 мільярдів фунтів стерлінгів на військово-технічну підтримку нашої країни. Тому поясніть мені, країна, яка може дозволити собі виділяти 3 мільярди фунтів стерлінгів на підтримку України, напевно, профінансувала власну систему ППО у достатньому обсязі, щоб говорити про прикриття критично важливих об'єктів на території цієї країни. Якщо ж, відповідно, це удар по можливостях Великої Британії щодо подальшого надання військово-технічної допомоги нашої країни, тоді це питання вже до англійських спецслужб щодо реальних адресатів цієї статті. Тепер з приводу можливості Великобританії щодо нейтралізації ракетної загрози з боку Російської Федерації. Мовиться про те, що крилатим балістичним ракетам, запущеним в бік Великої Британії, треба буде перше прорвати загальну ешелоновану оборону протиповітряну і протиракетну країн НАТО. А я нагадаю, наразі системи ЗРК «Петріот» розгорнуті безпосередньо на території Польщі і Румунії. І, відповідно, система ППО країн НАТО, європейського континенту – це глобальна система протиповітряної протиракетної оборони. Навіть якщо теоретично уявити, що окремі засоби ураження прорвали ешелоновану систему протиракетної оборони, то, відповідно, вони будуть нейтралізовані вже системами протиракетної оборони самої Великої Британії. Знов незрозумілі речі. І ще раз підкреслю, ці незрозумілі статті виходять якраз на момент розширеного характеру військово-технічної підтримки з боку цієї країни, саме українській стороні. Тому я не виключаю, що відповідно створюється певний інформаційний привід, щоб переглянути можливості подальшого військово-технічного контракту з нашою країною. А я нагадаю, Велика Британія наразі будує власну військово-політичну вісь Київ-Лондон-Анкара, де Києву відводиться ключова роль в моменті зниження військової присутності Російської Федерації в Чорноморському басейні. Велика Британія ще напередодні оголошення безпрецедентного за своїми розмірами пакету військово-технічної допомоги заявила про те, що вона задоволена діями силами оборони, які звели до мінімума військову активність країни-окупанта в Чорноморському басейні. Я нагадаю історичні паралелі, шановна поглядацька аудиторія, що в 19 столітті саме завдяки Великобританії, яка очолювала міжнародну коаліцію, Російська імперія зазнала нищівної поразки під час Кримської кампанії.
Тоді, за підсумками Паризької угоди, мирної, до речі, Російська імперія була позбавлена можливості мати власний флот на Чорному морі і, відповідно, військово-морські бази. І Велика Британія продовжує ці славні традиції. Я нагадаю, в останньому пакеті військово-технічної допомоги Великобританії, крім засобів ураження ракет до систем ППО, є близько 60 плавзасобів для проведення десантних операцій. А це вже прямий натяк Російській імперії, Російській Федерації, спадкоємниці Російської імперії, про те, що Велика Британія розглядає доцільність проведення десантних операцій не лише на окупованому лівому березі Дніпра, але й відповідно на території тимчасово окупованого Криму. Таким чином, шановне товариство, підсумовуючи, хотів би заявити про те, що характер статті не відповідає реальному стану системи ППО і протиракетної оборони цієї країни. І ще поява цієї статті ставить під сумнів світове лідерство Великобританії. А я нагадаю, під час останньої політичної кризи Сполучених Штатів саме Велика Британія очолила антипутінську коаліцію, і саме Велика Британія чітко дала зрозуміти Російській Федерації, якщо ви підете на підвищення ставок, буде більш ніж адекватна відповідь. В цій статті згадуються можливості відповідно Великої Британії. Але я хотів би нагадати, що саме авіація Великобританії перша нанесла удари по позиціях хуситів, і саме Велика Британія доклала максимум зусиль для прикриття повітряного простору Ізраїля під час останньої ракетної атаки з боку тих же ж хуситів і, відповідно, Ірану. І на момент нанесення удару авіації Великобританії по позиціях хуситів, саме прем'єр-міністр цієї країни Сунак був з візитом в Києві, даючи чітко зрозуміти Російській Федерації подальший розвиток подій. І головне, Російській Федерації дали чітко зрозуміти, що політика Великобританії, започаткована ще за часів залізної Маргарет Тетчер, не зміниться. А я нагадаю висловлювання Маргарет Тетчер, що саме ядерна зброя Великої Британії стала тим важелем впливу у перемозі країн демократії над Радянським Союзом у холодній війні.
А ми з вами віримо Збройним силам України, віримо британським партнерам, їх незмінній, незламній підтримці Сил оборони України в моменті протистояння Російській імперії. Тримаємо стрій і аналізуємо інформацію, яка з'являється і в світових ЗМІ, і в українських ЗМІ. Це буде Україна. Тримаємо стрій.